Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми поговоримо про пригоди вершниці Апокаліпсису Люті. І це остання гра цього дивовижного всесвіту на нашому каналі. Звісно ж, до виходу якогось продовження. І перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Гра знову починається в кращих традиціях з предісторії Всесвіту, про ангелів, демонів, ніфелімів і також історію вершників Апокаліпсису, які зрадили свою расу та встали на службу до обвугленої ради. А також тут нам трішки говорять про характер Люті, яка дуже любить битви і дуже не любить очікувати чогось чи когось. Далі катсцена, де Люті відпочиває у якомусь невідомому світі, поки її не викликає Рада. Лють перебуває та бачить свого брата у кайданках за початок останньої війни у світі людей. Але Лють викликали не для того, щоб підібрати лайно від діянь війни. Вершниці дали інше завдання – піймати сім смертних гріхів, які втекли з темниці Ради до світу людей. В нагороду за виконання наша героїня бажає стати лідером вершників, на що їй дають добро. Ну і перед тим, як ми відправляємося до нас, прикладають на цей раз жіночої статі. І ця наглядачка досить добре може працювати своїм язиком по вухам. Та хвалить Лють, називає себе фанаткою вершниці, і Лють за такі слова дозволяє їй йти з собою. Але вона просить, щоб та мовчала. Уходячи, війна попереджає Лють про те, що все не так легко, як воно здається, що їх всіх намагаються підставити, і так далі. Прибуваємо на землю і починаємо свій шлях. Пробираємося через зруйноване місто і добираємося до першого босу. І першим нашим противником із семи гріхів буде Заздрість. Це не складний бос, тож ми спокійненько її розвалюємо хлистом люті. Після у заздрісті ми забираємо амулет, завдяки якому ми можемо заточувати гріхи всередині нього. Ну і також цей амулет буде нам показувати місце знаходження гріхів, що знаходяться поруч. Наглядачка знову пускає у діло язичок, і наша героїня пропитується якоюсь симпатією до неї. І завдяки нашому амулету ми йдемо на пошуки наступного із гріхів. Ці пошуки нас приводять до всіма відомого демона Вульгріма, який у нас знову буде виступати торгашем. Ну а також прокачка наших вмінь буде відбуватися саме через нього. Далі ми приходимо до прихистка людей, який організував наш старий друг Ультейн. Так, ви правильно почули, прихистка людей. В цей час ще є люди, яким вдалося вижити, і творець зайнявся їх пошуком та захистом. Ультейн спочатку прийняв нас за ворога, але потім заспокоївся, і він питає, навіщо ми тут.
І під час цього діалогу нас перериває людина по імені Джонс, який досить зухвалий, і це подобається нашій героїні. Цього чоловіка нам слід запам'ятати, він ще покаже свою силу у майбутньому. Тож повертаємося до Ультейна. Він нам пропонує свої послуги як коваля. Він буде покращувати нашу зброю за рахунок матеріалів, які ми будемо знаходити під час гри. Взамін він нас просить знаходити людей, що вижили та ховаються по всьому світу. І щоб ми не носили їх на своєму горбу, він дає нам одну штучку, яка буде переносити тих людей прямо до прихистку. Даємо на все це згоду, і потім наші ніжки приводять нас до першої людини, яку ми переносимо завдяки штуці Ультейна. А вже далі знаходимо наступного із гріхів, який зараз кромсає ангелів, наче вони якісь хробаки. Це у нас гнів, і це наш наступний ворог. Нескладний бос, ми його розвалюємо чисто на характері, і в якийсь момент наша героїня хоче повийожуватися за допомогою конячки. І коли ми ту викликаємо, вона вибігає із клинком в своєму боку, до речі, ангельським, але зараз не про це. В катсцені ми добиваємо гнів, але не встигаємо його захопити і вирубаємося зі словами, що війна був правий. Ми прокидаємося у повелителя пустоти, який врятував нас. Той дарує покій ангелу та демону, а вже потім повертається до нас. Він не довіряє нам і хоче дещо перевірити. Тож він викликає якихось скелетів, на яких наша героїня відразу накидається. І тож ми провалили це випробування. Повелитель намагався навчити нас терпимості, але не дивлячись на те, що ми провалили його випробування, він вирішив допомогти нам. Він подарував нам пустоту вогню. Таким чином ми отримали додаткову зброю та покращення для нашого стрибка. Перед тим як ми уходимо, повелитель просить нас вбити демона Абраксіса, тому що той погрожує балансу. Але до нього ми доберемося не так скоро. Вибираємося із володінь повелителя пустоти і потрапляємо у таке чудове приміщення, де наша лють висміює формулу трьох. Боже, дякую за це. Мені було дуже приємно таке чути після другої частини та Генезіса, де цією формулою просто грішили. Ми вибралися у якийсь музей, де ми потрапляємо на чергову із гріхів. На цей раз нас буде чекати бій з жадібністю. І ось з цього бою боси стають вже більш складними. Але якимось чудом майже через двадцять хвилин спроб я зміг перемогти жадібність. Тож ловимо цього покемону у наш покебол і вже відправившись далі, нас переносить повелитель пустот завдяки своєму порталу. Він у захваті, що ми змогли справитися із своєю жадібністю під час бою з тим гріхом. Тож повелитель подарував нам ще одну силу – пустоту бурі, а потім переносить нас назад до музею. Далі наші пошуки гріхів привели нас до якогось собору, де нас зустрічає гординя, одна із семи гріхів.
Але ми не можемо вступити з нею у бій, поки не розберемося зі всіма іншими гріхами. Тож не будемо змушувати цю кралю чекати нас. Ідемо розвалювати пики інших гріхів. І наш шлях буде йти через якісь болота, де ми знаходимо базу ангелів, які потомці люті могли вбити нашу конячку. Тут у нас починається якийсь бій на арені, навіть вийшов якийсь чемпіон ангелів, але наш бій перериває Узіель, голова цього легіона ангелів. І той нам говорить, що вони не при ділах у вбивстві коня. Ангел пропонує нам угоду. Один із гріхів – блуду. Піднімає мертвих, і ті борються на його стороні. І якщо ми розберемося із гріхом, Узіель допоможе нам у нашій справі і узнає, хто підставив нас. Та як ми цінуємо угоди, та і в принципі ми заберемо двох зайців по ціні одного, то ми спокійно відправляємося через ці болота по нашу жертву. Але на заваді перед нами буде стояти ось такий красень, однак він не проблема, і ми його проганяємо. Можливо, ми ще зустрінемося у майбутньому. Ми переходимо до блуда, в якого влучають кулі, і той падає на землю. Вау! Розбрат, смерть та війна. Всі вершники в одному кадрі. Мені таке подобається. І ось наші братики встають на коліно і преклоняються перед нашою героїнею. Та саме в цей момент Лють розуміє, що це все ілюзія гріха. Тож, розвіявши цей обман, вступаємо у бій проти нього. І в момент, коли ми опустили його ХБ, до половини прибуває ангел, якого спокушає блуд. І тепер нам потрібно боротися проти двох босів одночасно. Але нам зовсім не обов'язково бити нашого союзника у минулому. Головне добити блуд. Збираємося вже поглинути чувачка, і той вже хоче розкрити нам місце знаходження заздрісті. Але ми ж її вже заточили, тому спокійно використовуємо свій покебол та йдемо до ангела, якого ми потім відпускаємо. Тут ми бачимо, як наша героїня змінюється та росте як особистість. Вона пробачає того, хто зрадив її, а це не власно для люті. І це помічає повелитель пустот, який знову забирає нас. Трішки філософії, і той дає нам нову силу. Та переносить назад до болота, звідки ми доберемося до глибин, пробравшись через які ми знайдемо ще одного з гріхів. На самом ділі, це сама ненависна для мене локація. Я тут затримався на досить довгий час, тому що у мене просто не було розуміння, а куди нам плисти, а що нам робити, і тому подібне. Але якимось магічним збігом обставин я знайшов шлях далі, і ми вийшли на наступний гріх. Невеличка духота локації повністю відображає нашого наступного ворога. Тепер перед нами стоїть ненажерливість. І це самий складний бос гри, по крайній мірі для мене. Виносить пару ударів. Вікон для ударів по ньому не так багато, і багато-багато всякого лайна, яке не дає нормально його перемогти.
Тож, просидівши над ним годинку і не перемігши, я вирішив піти по інший гріх. Благо, у мене є така можливість. Це у нас лінь, і бій з ним не надто складний. Спочатку скидаємо його із трону, а потім спокійно стрибаємо навкруги та на характері спускаємо Х П в нуль. Ну і, на жаль, після нього потрібно повертатися до ненажери. Як я його ненавиджу. І я не знаю, з допомогою кого чи чого, але я зміг його довести до другої фази, а там вже надто легко. Добиваємо ненажеру, і нас знову забирає повелитель пустот. Він дарує нам ще одну силу, на цей раз вже останню. І в кінці повелитель говорить про те, що після наступної нашої розмови тільки один із нас виживе. Ух, які погрози! Приходимо до якоїсь пустельної локації, і тут править той самий Абраксіс, який щось будує тут. Можна спробувати догадатися, що він будує фортецю для Авадона, але зараз не про це. Цей демон намагається нас впевнити, що ми повинні вбити повелителя пустот, який може зруйнувати весь цей світ. Ну, ми не ведемося на слова демона і просто множимо його на нуль. Будемо йти далі по пустелі, і тут нас намагається прикінчити якесь живе торнадо. Але в якийсь момент ми його просто підпалюємо. І воно дякує нам. Вау. Тепер ми потрапляємо на арену, де гнів косить демонів та ангелів. Чому ж він живий? А все тому, що ми не заточили його минулого разу, із-за чого він воскрес. Цей раз бій вже буде трішки цікавіше. Він може відновлювати своє Х П, і взагалі у нього дві смуги. Але його реально можна просто взяти на характері, особливо якщо користуватися розхідниками, після чого він просто не може встояти перед нашими ударами. Заточуємо цього покемона, і тепер у нас залишається лише гординя. Але для початку йдемо до повелителя пустот. Тут у нас остання зустріч з ним, і ми можемо вбити його або пощадити. І я обираю останнім. То що він нам може розповісти? В минулому він був членом обвугленої ради, але в якийсь момент все змінилося. Вся рада спостерігала за ангелами та демонами, і вони забули про людей, але не повелитель пустоти. Він розумів їх потенціал, він вірив в них. І на відміну від всіх інших, він не боявся їх. По словам повелителя, хтось стоїть за тим, що війна у світі людей розпочалася раніше. І все для того, щоб ті не встигли стати сильніше, щоб не встигли розкрити свій потенціал на повну. І рада дозволила цьому статися. Але повелитель нічого не зміг зробити, тому він почав збирати душі, щоб таким чином допомогти людям. Та тому він перетворює себе на якийсь талісман. І поки що ми не знаємо, навіщо він нам необхідний. Тепер рухаємося до гордині. Та пропонує нам союз, але ми відмовляємося. Якщо Ненажера був самим складним для мене, то гординя була самим цікавим босом для мене. І я реально отримав задоволення від арени, від бою.
Ми перемагаємо гординю і намагаємося у неї дізнатися про світовий зговір. І тут виявляється, що весь цей час нашою наглядачкою була заздрість. І вона своїми потаємними іграми змогла обманути нас та таким чином отримати силу всіх гріхів. Заздрість скидає нас униз, і ми прокидаємося у прихистку, де поруч з нашим ліжком сидить Джонс, який відразу починає кепкувати та надто сміливо говорити з нами. Але Лють не злиться на нього. Тепер вона розуміє, як себе відчувають люди, і слова Джонса ставлять нашу героїню назад на ноги. Ми спускаємося до Ультейна, який закінчив роботу над якимось порталом, через який він планує нас відправити до Обвугленої ради, на яку зараз напала заздрість, і ми повинні зупинити її. Перед тим, як ми відправимося, Лють намагалася віддати талісман від повелителя пустот Ультейну, але той відмовляється, тому що цей талісман призначений нам, а не йому. Прибуваємо до світу Ради посеред бою, і Рада наказує нам вступити у бій. Ми сперечаємося з Радою та відмовляємося їм служити, але ми все одно розвалюємо заздрість, яка може використовувати сили всіх інших гріхів. Однак це не проблема. Перемагаємо її і заточуємо її в нашому покеболі. Після Рада атакує нас, але талісман повелителя захищає нас, і ми тікаємо зі світу Ради перед тим, кинувши амулет зі всіма гріхами, який вибухає. Повертаємося на землю і починаємо переносити людей у якийсь інший світ, щоб врятувати їх від Ради та демонів, які зараз атакують прихисток. А Лють стає хранителем людей, і вона просить у Ультейна допомогти війні, якщо той колись потрапить на його очі. Вже коли Лють заходить до порталу, ми помічаємо, як Джонс бореться разом із творцями. І в якийсь момент він знімає свою ілюзію і показує свою справжню подобу. Джонс – це брат Люті, це Розбрат. Далі нас чекає катсцена, де хтось відчитує Ліліт, але потім він розказує про наступні кроки Ради. А це відправка війни до світу людей. Фінал. Розібрали з сюжетом, а тепер перейдемо до геймплею та атмосфери. Якщо Генезис у нас був діаблоїдом, то третя частина Souls-like. І боже, це було дивовижно. Я спокійно можу сказати, що за рахунок такого напрямку гра стала краще. У нас немає формули трьох, у нас немає душних моментів, які були в першій частині та другій частині. Гра проходиться на одному диханні і дуже-дуже весело. І у мене не виникало бажання вимкнути гру під час проходження, як це було в другій частині. Головоломки деградували назад до рівня першої частини, може навіть трішки нижче. І це непогано, чесно. Мені прямо все сподобалося. А ті краєвиди, які нам іноді відкриваються, вигляд босів, яка це смакота, те, як розвивається персонаж, боже мой, мені це подобається.
Коли ми проходили в минулі частини, ми вже грали за сформовані особистості, а Лють відчувається наче підліток, який ще формує своє уявлення про світ, свою мотивацію, характер. І коли я вже писав сценарій до відео, впіймав себе на думці, що мені дуже цікаво бачити, як героїня б'ється із своїми гріхами, як вона йде проти пропозицій кожного із сімох. Все це смачно і зроблено на висоті, за що я можу подякувати розробникам. Переходимо до оцінок. І тут в мене вже можуть летіти помідори, тому що грі я поставлю вісім з половиною із десяти. Я би з задоволенням поставив би дев'ять балів, але оптимізація гри прямо підкачала. Але деякі можуть сказати, що і вісім з половиною надто багато для третьої частини, тому що її вважають найгіршою грою в серії, якщо не рахувати Генезис. Але знаєте, для мене третя частина вийшла найкращою із серії, однак в моїй таблиці оцінювання вона не пішла далі першої частини, саме із-за оптимізації, про яку я говорив вище. Така оцінка не із-за Souls-like механік, чесно. Мені подобається розвиток персонажа, мені подобаються краєвиди, та як б'ється Лють. Звісно, вона це робить нерізноманітно, і можна просто тикати одну кнопку, але вся серія більш-менш така. І особисто для мене сильно вирішило те, що гра реально проходиться на одному диханні. Немає тієї духоти, що була в минулих частинах. Що ж нам говорить Метакритик? В середньому шістдесят вісім із ста від ігрожура та сім і один від гравців. Жалілися на оптимізацію, на механіку боїв та сюжет. Перше, я так сильно не зійшовся з метакритиком. Ну, нічого страшного. А тепер я хочу провести невеличке нововведення, добавити оцінювання всієї серії ігор, склавши всі оцінки кожної гри та поділити їх на їх кількість. І склавши всі ці оцінки, ми отримуємо загальну, і це вісім балів із десяти. Як на мене, це досить файна та правдива оцінка для всієї серії. І ось наше відео підбігає до свого завершення. Я буду дякувати вам за перегляд і за те, що ви були зі мною під час пригод у всесвіті Darksiders. По традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, де будуть всякі новини каналу, та не тільки, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу Buy Me a Coffee, де я недавно зробив невеличке нововведення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!